Так, я Шумейко Олексій, е, зробив оце конспект лекції сім. Так, перше питання. Які характеристики, основні дві, впливають на зміну температури у хімічному реакторі? Це ступінь перетворення і теплоємність суміші в реакторі за даної температури. Наступне питання: як градуюють калориметр і що таке теплове значення калориметра? Теплове значення калориметра – це ну, коефіцієнт, це співвідношення тепла в калориметричній бомбі до тепла, що фіксується в термостаті. Так, градуювання калориметра – це визначення зміни температури калориметра системи при наданні їй відомої кількості теплоти. Наступне питання: як зазвичай визначають ка ка де котлів водогрійних та парових? Наведіть два способи та відповідні рівняння. Перший спосіб – це прямий тепловий баланс, і другий спосіб – це зворотній тепловий баланс. Е, я навів їх тут, ну, видно в конспекті. Так, в чому основна ідея реактора В Т Н у виробництві аміачної селітри? Основна ідея реактора В Т Н – це використання теплоти нейтралізації. І наступне питання, про що свідчать теплові витрати менше двох або більше п'яти відсотків в апараті В Т Н. Якщо теплові витрати менше двох відсотків, це велика концентрація аміачної селітри, а якщо більше п'яти відсотків – занадто низька концентрація.